Під час моєї реабілітації лікарі мені рекомендували ходити на природі, гуляти, дихати свіжим повітрям. І в один момент я помітив, що я багато проходжу. Було бажання бути корисним для своїх побратимів, для України в цілому, якось підсилювати її. І прийшов такий формат в голову, що, можливо, якщо я буду йти пішки таку кількість кілометрів через країни Європи, то мене помітять і нададуть можливість висловити свої думки, звернутися до парламентарів. Плюс вчергове показати, що український дух – це незламний дух, який необхідно підтримати, підсилити для того, щоб ми закрили питання з російською агресією. дев'яносто три дні я був в поході, тисячу п'ятсот кілометрів я пройшов. Негативно налаштованих поляків у мене не було на шляху. Ті, які були на шляху або пропонували мені допомогу, житло, поїсти, якось навіть ресурсно, фінансово підтримали мене. На даний час я досі комунікую з цими людьми. Всі перепони і всі задачі виконаємо дуже швидко, якісно і переможемо не тільки війну, а й ті проблеми, які стосуються нас усіх по факту. Тільки об'єднані, тільки організовано об'єднавшись, ми вирішуємо ці питання. Як чотирнадцятий рік і дві тисячі двадцять другий рік на початку вторгнення це ж показав. На жаль, ми зараз деморалізовані, демотивовані, сваримось по різним напрямкам, але цього не можна дозволяти, бо ми граємо тільки на руку ворога. Дуже б хотілося, щоб українці не дискредитували себе тут своїми діями на територіях тих країн, куди ми приїхали в гості. На жаль, бо це так само впливає на ту допомогу потім, яка йде або не йде в Україну.